Львів, Рівне, Одеса, Миколаїв. На черзі Івано-Франківськ. Всесвітньо відома компанія Google реалізовує ініціативу «Цифрове перетворення України». Неформальна презентація інтерактивного гуглівського проекту в останній день червня відбулася в Івано-Франківській обласній держадміністрації.
Прикарпаття розпочинає співпрацю з всесвітньо відомою компанією Google. На першій презентації проекту координатори діляться досвідом. Розповідають про ініціативи міста Львова, Рівного, Одеси та Миколаєва, де музейну справу намагалися перетворити в бізнес, створювали карти інвестиційної та туристичної привабливості регіонів. Нині на порозі цифрового перетворення України Івано-Франківщина.
Мені надзвичайно приємно, що ми маємо сьогодні за честь вести мову про те, що ми починаємо співпрацю з всесвітньо відомою компанією Google, яка свого часу двадцять років назад стала таким ключовим моментом в історії інформаційних технологій, яка надала можливість для людства, створила масу ай ті-технологій, якими всі ми сьогодні з вами користуємося.
Мальовничі міста і села нашого краю часто відображені лише маленькою крапочкою на карті, тому час розповідати про себе світові, використовуючи цифрові інструменти, котрі пропонують.
Можна скільки завгодно гордитися унікальністю, неповторністю, самобутністю, історичними, культурними і мистецькими надбаннями, але якщо немає зовнішнього виходу, якщо немає інформації в світ, очевидно, що вони залишаться локальним явищем.
Онлайн-тури, карти з інтерактивними зображеннями покликані розвивати Прикарпаття як туристичний осередок. Більше того, кажуть, це можливість нових капіталовкладень.
Очікування, які у вас є, вони обов'язково повинні справдитися. І це буде та робота, яку виконаєте ви, як представники влади, виконують місцеві громади, я впевнений, за підтримки середнього малого бізнесу місцевого. От, і де компанія Google надасть свою технічну експертну допомогу.
Координатори проекту обіцяють епохальний прорив в інформаційному просторі Прикарпаття, та чи очікування себе виправдають, звісно ж, справа часу.
Щиро вам дякую від Ради адміністрації. Гарантуємо тільки співпрацю і в короткому терміні досягнемо максимальних результатів.
Поки прикарпатці радяться, якою постане Івано-Франківщина на картах Google, керівництво всесвітньо відомої компанії готується до візиту в наш край.